ПРИНЦ-ЖАБА. Давним-давно жила принцеса, яка обожнювала всілякі золоті дрібнички. Її улюбленою іграшкою був золотий м'ячик. У спекотні дні вона любила сидіти біля старого колодязя в лісі і підкидати м'ячика. Одного разу, вискочивши з її рук, він упав у колодязь, такий глибокий, що не видно дна. "Ой, лишенько, пропав мій золотий м'ячик", – заплакала принцеса. Раптом вона почула голос. "Що сталося, ваше високосте?" З води висунулася жаба. "Ах, це ти, – сказала принцеса. Мій золотий м'ячик упав у колодязь. Що я матиму, коли дістану його? – запитала жаба. Все, що забажаєш. Візьми мої перли і коштовності, запропонувала принцеса. Чи, може, ти хочеш мою золоту корону? Нащо мені корона? – заперечила жаба. Обіцяй, що ми станемо кращими друзями. Ти запросиш мене до себе на обід і дозволиш спати у тебе вдома. Гаразд, погодилася принцеса. Певна, що жаба говорить дурницю. Але та за якусь мить повернулася із золотим м'ячиком. Принцеса підхопила улюблену іграшку і, навіть не подякувавши жабі, побігла додому. "Почекай мене!" – гукнула їй услід жаба. Але принцеса не звернула на неї уваги. А наступного дня чийсь голос перервав сімейний королівський обід. "Принцесо, відчини двері." На порозі стояла величезна жаба. Двері зачинилися просто перед її носом. "Невже велетень намагався тебе викрасти?" – запитав король. Принцесі довелося розповісти, що сталося біля колодязя. "Обіцянки треба виконувати, донечко. Впусти жабу", – наказав король.
Жаба захотіла сидіти поруч з принцесою, але та була від цього не в захваті. Присунь до мене свою золоту тарілку, і ми разом пообідаємо, сказала жаба. У принцеси навіть пропав апетит. Наївшись, жаба позіхнула. Я втомилася і хочу спати. Віднеси мене нагору, у твою спальню. Їй доведеться спати в одній кімнаті з холодною мокрою жабою. Принцеса трохи не заплакала, але король наказав: «Йди нагору, не личить відмовляти тому, хто допоміг у біді». Добре, тату, сказала принцеса, віднесла жабу до своєї кімнати і посадила якнайдалі від себе. Незабаром принцеса почула, що жаба чалапає до її ліжечка. Довелося покласти жабу під ковдру, а потім принцеса почула тихе схлипування. Що сталося, жабку? Здивувалась принцеса. Я мріяла знайти друга, поскаржилася жаба, але ти мене зовсім не любиш. То мені, мабуть, краще повернутись в колодязь. Принцесі стало соромно. Обіцяю бути твоїм другом. Цього разу вона була щира. Принцеса поцілувала жабу в маленьку зелену щічку і побажала їй на добраніч. Жаба вмить обернулася на гарного принца. Незабаром вони зіграли весілля і почали жити поживати та добра наживати.